Добре радіо представляє.
У цій передачі звучатимуть голоси тростянецьких школярів, які пережили окупацію нашого міста. Вслухайтесь у їх роздуми про війну, саму окупацію, про своїх батьків, які пішли воювати, втрати близьких та про їх мрії на майбутнє. Просто вслухайтесь.
Безумовно, війна вплинула дуже негативно на моє життя, тому що я втратила свого близького друга. Я дуже хвилююся за життя і за безпеку своїх рідних, близьких і друзів.
Війна мала різний вплив на моє життя. В перші дні повномасштабного вторгнення мою свідомість охоплював страх перед майбутніми подіями. Найближчі друзі були вимушені виїхати з країни задля безпеки, тому я переживав самотність і мені не вистачало підтримки. Проте в моєму житті з'явилося чимало моментів єдності задля спільної мети – допомоги військовим та постраждалим внаслідок воєнних дій. Багато страхів довелося побороти через побачені жахіття, тому можу сказати, що війна вплинула на моє життя і з негативної, і з позитивної сторін, адже покращився мій патріотизм і духовна єдність із співвітчизниками.
Життя під час окупації було наче нескінченна ніч. Більшість людей жили в підвалах. Так і моя родина при обстрілах спускалася в підвал. Цілий місяць окупації ми чули вибухи та обстріли нашого рідного міста. На слух ми вже розпізнавали, звідки і чим стріляють вороги. Ми чули, як били зенітно-ракетні системи, гради, мінометами, також били некерованою авіаційною зброєю. Гул ворожих літаків був найстрашнішим. Вся моя сім'я ховалася в підвалі, слухаючи звуки вибухів. Пам'ятаю, як штукатурка падала нам на голову, бо вибухи були такими сильними, що земля здригалася. Життя у підвалі під час окупації було справжнім пеклом. Люди змушені були ховатися в підвалах без світла, води. У нас родина велика, а підвал маленький. Місця, щоб лежати, спати, не вистачало. Тому всі сиділи на стільчиках. І це було нестерпно, тяжко. Світла, зв'язку не було, їжа закінчувалася, і ми змушені були економити.
Кожен вибух, наче землетрус, а осколки летіли у всіх напрямках. Крик людей, плач дітей – все це залишалось у моїй пам'яті.
Яке страшне слово «війна». Коли я промовляю його, знову згадую сумні очі рідних та знайомих під час окупації. Більше місяця жаху, скільки горя, скалічених доль, болю, розпачу принесли нам окупаційні дні. Обстріли, руйнація міста, зелені коридори, обшуки та залякування населення. Це здавалося вічністю. Дуже страшно було, коли не було світла, зник зв'язок. Призвичаїлися. Хоча пригадуються ті дні і вже думаю, що це було не найстрашніше. Найбільше мене лякало, коли російські вороги ходили з двору у двір, з квартири в квартиру. Але нас милувало. Вже потім знайомі розповідали, що влаштовували обшуки, забирали, що хотіли, били, зникали люди, брали в полон, катували. Нестерпно було чути про загибель наших тростянчан, які робили спротив. Пам'ятаю, як ми по сусідству пригощали дітей тим, що було. Хочеться сказати, що смачненьким та солоденьким, а насправді це були звичайні продукти, тільки їм по-іншому раділи і смакували.
На момент окупації мені було 13 років. Я ніколи не забуду, що пережив у той час. Я бачив, як моє місто знищували. Цілі будівлі лежали в руїнах, мов після землетрусу. Горів п'ятиповерховий будинок. Це була не пожежа, це був справжній вогняний жах. Я бачив російську військову техніку, як вона повзла нашими вулицями, впевнена у своїй безкарності. Чув, як артилерія накривала місто удар за ударом. Над головою ревіли літаки, наче звіри, що шукали жертву. Вони скидали смерть. А на наших вулицях справжнє пекло. Автоматні черги, страх і дике відчуття, що наступної миті тебе не стане. Приватні будинки були розбиті, пошматовані уламками війни. Вони били не лише по будівлях, вони били по нашій гідності, по нашій вірі, по нашій душі. Але ми вистояли, ми не зламались. І доки серце б'ється, ми будемо пам'ятати, і ми не пробачимо.
Для нас із братом папа робив все, що можна і не можна, щоб в нас було щасливе дитинство. Навіть коли було скрутно із грошима, в нас з братом все було. І одяг, і різні іграшки, різні забавки, все-все-все. Ми любили, коли папа грав нам на гітарі перед сном.
В дитинстві я навіть мріяла, що мій майбутній чоловік буде схожим на нього. Папа завжди міг вирішити всі проблеми. Не знаю, як йому це вдавалося, але він казав, що можна вирішити все, зробити все, що хочеш, аби тільки бажання було. Ми дуже скучаємо, нам дуже не вистачає папи.
Мій тато був дуже великою, доброю, доброзичливою людиною. Саме тато навчив мене усім речам, які я зараз вмію. Мені б дуже хотілося, щоб він ще <laughs> багато чого мені розказав. Дуже папи не вистачає.
Ще кілька років тому можна було б сказати добре, що я не знаю війни. Тепер це не так. На жаль, ми живемо в умовах війни, жаху та небезпеки вже більше 3 років. Ми не можемо повноцінно отримувати освіту, просто жити. Більше 60 воїнів з Тростянця загинуло. Це справжні герої, які віддали найдорожче – своє життя за наш мир та майбутнє. У пам'ять про них ніхто з нас не повинен впадати у відчай, втрачати надію. Продовжуємо навчатися, допомагаємо ЗСУ. Кожен з нас береже своє життя, бо ми потрібні нашим рідним, нашій державі. Нам, молодим та освіченим, потрібно буде відроджувати Україну. Кожен з нас зараз прагне реалізувати себе, бути корисним людям. Так хочеться, щоб закінчилася війна. Так хочеться жити в мирній країні.
На сьогодні, унаслідок російської агресії, в Україні загинуло щонайменше 622 дитини. 1924 дістали поранень різного ступеня тяжкості. Такі цифри оприлюднені у Офісі Генерального прокурора України. За даними українського уряду та ініціатив, що працюють над поверненням дітей, Росія депортувала або примусово перемістила понад 19,5 тисяч українських дітей, з яких значну частину було вивезено до РФ та на окуповані території. Зниклими безвісти через війну вважають понад 1700 дітей. Це дані МВС. Але загальна кількість загиблих, поранених, депортованих та зниклих безвісти українських дітей, на думку експертів, може бути значно більшою. Дайте дитинству дозріти в дитинстві. Жан-Жак Руссо.